Життя, справжнє життя, як стверджував Карл Юнг, починається не зі свідоцтвом про народження, а з внутрішнього пробудження. До цього моменту ми часто проживаємо лише відголоски чужих очікувань, наче актори, що занадто довго тримають на обличчі соціальну маску, персону. Це зовнішнє будівництво, необхідне для взаємодії зі світом, але небезпечне, коли ми починаємо вважати його своєю єдиною сутністю. Справжня внутрішня свобода зароджується тоді, коли людина відважується розірвати оболонку цієї хибної ідентичності та звернутися до свого пригніченого, забутого «я». Це нелегкий шлях, бо він вимагає зустрічі зі своєю тінню, сховищем усіх відкинутих, небажаних, а подекуди і нерозкритих аспектів нашої душі. Гнів, страх, таланти – усе, що не відповідало ідеальному образу, продовжує жити в несвідомому, керуючи нашим життям з тіні. Протистояння цій внутрішній темряві – це не поразка, а необхідний етап цілісності. Як промінь світла, що здатен виникнути лише з глибин мороку, усвідомлення тіні дарує глибину та оригінальність. Не прийняте в собі ми неминуче проєктуємо на зовнішній світ, звинувачуючи інших у власних внутрішніх суперечностях. Цей величний шлях самовідкриття Юнг назвав індивідуацією, мистецтвом стати собою, усвідомлено інтегрувати роз'єднані частини особистості. Індивідуація – це не просто розвиток сильних сторін, а свідоме сходження у власний внутрішній лабіринт, де душа зіштовхується зі своїми травмами, страхами та прагненнями. Особливо гостро цей внутрішній поклик звучить у середині життя, у тому періоді, який суспільство помилково називає кризою. Юнг бачив у цьому не кризу старіння, а духовне пробудження, перехід від зовнішнього накопичення до внутрішнього наповнення. До 40 років ми будуємо каркас характеру, а потім починаємо заповнювати його змістом, шукаючи справжній, а не нав'язаний сенс. ПошукСенсу є наріжним каменем цього внутрішнього будівництва. Це екзистенційна потреба, що не зводиться до зовнішнього успіху чи слави. Сенс формується, коли людина відкриває свій особистий міф, історію, яка надає значення кожному моменту життя та розкриває екзистенційне призначення. Справжня вірність починається не з вірності соціальним структурам, а з вірності собі. Це досягається через пізнання та прийняття себе у всій повноті, зі світлими та тіньовими сторонами. Лише прийнявши себе, людина може знайти внутрішній спокій, жити поза постійним пошуком зовнішнього схвалення та встановити щирі, глибокі зв'язки зі світом. Саме в момент цієї внутрішньої гармонії, коли приборкано персону та інтегровано тінь, коли знайдено особистий міф та пройдено духовне пробудження, людина починає жити по-справжньому. Це друге народження, справжня свобода, що є найвищою метою людської душі. Життя починається тоді, коли ви знаходите себе, і ця подорож триває вічно.